Добрий день, шановні батьки! Привіт, любі малята! Послухайте віршик.
Ліг ведмідь в барлозі спати, час настав зазимувати. Ведмежатко заважає, спати зовсім не бажає. Батько став синка повчати. Взимку слід ведмедям спати. Та не слухав ведмежатко, що йому говорить татко. Про синочка мама дбає, колисаночку співає. Та примхливе ведмежатко аж ніяк не хоче спадки. Із берлогу виглядає, тата з мамою питає. Он звірятка ще гуляють, чом же спадки не лягають?
Діти, ви прослухали цікавий віршик. Скажіть, а про кого розповідалося у вірші? Так, про сім'ю ведмежатка. Діти, а як ведмежа сім'я готується до зими? Так, вони впадають в сплячку. А ви поясніть ведмежаткові, чому ж деякі звірятка іще граються, коли йому потрібно лягати спати. Діти, погляньте, до нас завітало ведмежатко і просить вас, щоб ми виготовили для нього друзів. Ми з вами зробимо ведмежатка з ось таких паперових кружечків. Для роботи нам знадобиться картон. Я обрала синього кольору. Ви можете обрати того кольору, якого забажаєте. Серветка, клей, фломастери чорного та рожевого кольорів та паперові кружечки. Шановні батьки, попрошу підготувати кружечки 2 більшого розміру та 6 меншого розміру.
Ведмежатко маленьке, товстеньке, гарненьке, животик кругленький, лапки коротенькі.
Діти, ось такий друг для ведмежатка вийшов у мене. А я з нетерпінням чекатиму фоторобіт, які вийшли у вас. До побачення!